Привітик, малятка. Сьогодні в мене є така книжка. Ку-ку. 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 Як зайти в книжку, треба обов'язково відкрити її. Дивіться, що в нас є. Це ж дощик на хмаринці, який ліпиться. І сонечко тут крутиться. Можна його ще ліпити сюди, сюди, куди хочеш. Є такий малюночок. Жирафка, у якого нічого не відліплюється. У нас такі фігурки. Давайте їх зараз перемішаємо та заново приліпимо. М-м, це сюди? Ні. Це ж в нас сюди йде. М-м, давайте сюди, сюди. Це сюди? Ні, звісно, це сюди. Це сюди? Ні, це сюди. М-м, куди ж це? Сюди? Ні, сюди. Ні, сюди? Ні. Сюди, правда. Таке, давайте зараз запам'ятаємо, де воно все. Заберемо та заново приклеїмо. М-м, свинка була ось тут? Ні, свинка була ось тут. М-м, він був ось тут? Ні, він був ось тут. М-м, він був ось тут? Ні, він був ось тут. А він був тут? Правильно, він був тут. А може все-таки тут? Ні, він тут був. Така сторінка. Бжж. Бжж. Самольот. Самольот. Га? Це літак. Ніякий не самольот. Це літак. А це світлофор. Зелений колір, помаранчевий або жовтий та червоний. Зелений означає, можна їсти. Жовтий. Ой, їхати. Жовтий або помаранчевий не спіши, приготуйся. Червоний зупинятися не можна їхати. І така бібі. Далі в нас є їжачок.
Є яблучки, три яблучка, три яблучка. Та грибочок, то також крутиться. Яблуко з черв'ячком. Ой, подивіться, як черв'ячок лазить. Ой, черв'ячок яблучко їсть. Листочки, які на пуговках. Пінч, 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 пінч. Пінч. І є один листочок, який на ниточки. І в нас ось такі пташечки. Давайте також зробимо, як із нашими всякими фігурками. Давайте візьмемо оце. Це сюди? Ні. Звісно. Зелена пташечка до зеленої будочки. Тепер така. Сюди. Ні. Фіолетова пташечка до фіолетової будочки. Тепер така. Сюди? Ні, сюди. Синя пташечка до синьої годівнички або будочки. Сюди. Так. А це сюди. Ну, і ось така в нас книжечка є. Тепер закриваємо.